Слава Ісусу Христу! Друзі, вам вітання із Барвінківщини. Це село рідне Барвінківського, а нині Ізюмського району Харківської області. І я вам хочу в цьому відео показати найбільший інжирний сад в Харківській області. Я його заклав близько 8, можливо, 9 років тому. А взагалі самий перший кущ інжира посадив близько 15 років тому, навіть більше. І от які маємо результати на сьогоднішній день. Тут у нас посаджено 4 ряди інжиру. І це близько 80 кущів, і це приблизно 70 різних сортів. Тут я вивчаю різні сорти, досліджую, які найбільше підходять для нашої зони вирощування, різні технології вирощування, як укривати на зиму, як обрізати, як доглядати рослинами. Все це я тут відпрацьовую. І практично всі ці роки, коли я займався інжиром, більшість знайомих казали, що нічого не вийде. Навіть люди, які мають якийсь досвід вирощування інжиру, казали, в цій зоні він не ростиме у відкритому ґрунті, навіть не грайся. Посади собі там один-два кущі десь біля дому, в такому захищеному від вітру місці, в сонячному, поливай, доглядай, і буде тобі щастя. Але ж мені захотілося більшого, захотілося все ж таки займатися цілими дослідженнями. То, що у мене вийшло із цього, зараз хочу вам показати. Почну, мабуть, із цього куща. Цей інжир був привезений саджанець із Криму. І він росте вже тут більше 15 років на цьому місці. Я його взагалі не укриваю, він вимерзає, але потім від кореня відростає. І оце кожен рік дає такий от приріст до 2 метрів. Він утворює плоди. От, бачите, такі от утворює плоди, утворює зав'язь. Але я кілька років витратив на те, щоб дізнатися, чому ця зав'язь потім опадає. Бачите? От воно тільки починає зав'язь ніби наливатися, а потім відпадає. А справа в тому, що це комахозапильний сорт інжиру. І для того, щоб вирощувати такі сорти інжиру, потрібна спеціальна маленька така комашка, оса бластофага, яка його запилює. Але ця оса не живе в нашому кліматі. Тому цей інжир, він буде всі свої плоди скидати з часом, і з нього результату не буде. Але можна використовувати листя для чаю. Чай із листя інжиру дуже смачний і дуже корисний. Тому я пробував його і укривати, і поливати, бо не знав, в чому причина. Аж витратив декілька років і зрозумів, що треба шукати не комахозапильні, а самозапильні сорти інжиру.
Потім мені люди казали, що його реально виростити тільки в траншеї, того що він буде вимерзати і треба садити в траншеї. Ми викопали тут траншею завдовжки 60 метрів і глибиною приблизно 80 сантиметрів вона тут була. А тут була траншейка мілка, така на штик лопати, десь 25-20 сантиметрів всього глибини. І ми садили один і той же сорт, я садив сюди і сюди, щоб подивитися, яка технологія краща. І краще все ж таки виявилася технологія без траншеї, тому що в траншеї рослини сильно відставали в рості, вони в два рази меншими були, вони пізніше давали врожай, який не достигав. І я зрозумів, що вирощувати в траншеях це тільки треба, якщо робити ще укриття, парник зверху. Ну я цього не став робити, і мені простіше було засипати цю траншею, тому потім ми всі оці 60 метрів засипали назад уже через декілька років. Ну, це ціна такого досвіду. Потім укривали різними способами на зиму його. І прийшли до висновку, що найкраще для нашої зони шукати такі сорти, які плодоносять навіть при повному вимерзанні на однорічних пагонах. Тому що як його не укривай, то його миші з'їдають, то все одно він випріває, то підмокне, то вимерзне. То найкраще нам все ж таки орієнтуватися на оцю от прикореневу поросль, оці молоді пагони, які щороку навіть при повному відмерзанні вони знову утворюються нові однорічні пагони. І на них утворюються потім плоди, які достигають і дають врожай. Ну і який врожай зараз я вам покажу по деяких сортах. Це сорт з умовною назвою зелено-жовтий, але ми його називаємо сорт золотистий. І він самий ранній в нашій колекції, але вже переспів. Бачите, плоди вже такі починають пропадати, підв'ялюватися. І їх досить таки багато утворюється. Вони часто зав'ялюються прямо на рослині. Їх можна їсти, отак от зривати навіть такими вже в'яленими. То вони, якщо дощів немає, вони не гніють. Непоганий сорт. Це сорт Харді Чикаго, теж один із найбільш ранніх сортів в нашій колекції. Фіолетового кольору дає плоди. Частину врожаю ми вже зібрали, це вже так, рештки, які <laughs> залишилися. Це сорт під назвою Медовий. Принаймні купували ми його під такою назвою. Дає такі біло-жовтого кольору плоди. Дуже смачні, дуже ароматні такі солодкі плоди. Він дещо пізніше достигає, ніж Харді Чикаго, але для нашої зони теж підходить. Ось, бачите, теж переспівший вже плід такий.
Але є ще ті, які будуть підспівати ще. Це сорт Магарадський, теж один із найбільш ранніх сортів в нашій колекції. Такого фіолетового кольору плоди дає. Ну і теж він трошечки вже починає переспівати. Ось такі от у нього плоди, часто неправильної форми. Один із найбільш ранніх. Сорт Брунсвік. Теж трошки пізніше достигає, але плоди помірно транспортабельні. Інші плоди вони дуже швидко псуються в транспортуванні, а ці можна довести. Їх там добу можна перевозити їх, грубо кажучи, і теж вони такі дають смачні плоди, смачні солодкі плоди. Це Брунсвік. Це сорт Муазонієр, або його ще називають одеський абориген. В Одесі часто і багато де можна зустрітися, але теж він уже, бачите, переспіває і плоди опадають. От зараз покажу. При перезріванні багато плодів опадає. Ось. Теж такий цікавий сорт. Друзі, важливий момент. Коли рослини були посаджені, то переважна більшість сортів перші 2-3 роки плодів не давало. Тобто вони давали плоди, але плоди не дозрівали. Для того, щоб плоди дозрівали, треба почекати декілька років. Коли вже кущеві 5-6 років, то він починає і більше плодів давати, і вони раніше починають достигати. Тому якщо у вас якийсь сорт перший, другий рік не дозріває до морозів, не поспішайте його викорчовувати. Дайте йому шанс, хай він ще поросте ще декілька років, і тоді, я думаю, він себе проявить. Так було і в нашій колекції. Більшість сортів були зеленими, не достигали. Зараз уже останні 2-3 роки вони нормально достигають. Ну і ось ще один сорт трудяшка, це сорт Браун Туркей. Коричнева індичка в перекладі. Його ще інколи, ну не інколи, а часто кажуть коричневий турецький, але це неправильний переклад. Браун Туркей – це американський сорт і перекладається як коричнева індичка. Сорт трудяшка середнього терміну дозрівання, але вже в нашій зоні цілком нормально він дозріває і дає багато плодів. Друзі, ну також є ще багато інших сортів, які на випробовуванні, які ще молоді, які ще не давали плодів, але вони ще не дозрівали. Я не буду показувати прямо вам усе, що є на цій ділянці, але хочу сказати те, що вирощувати інжир в Харківській області цілком реально, і навіть в більших масштабах, я вірю, він скоро буде вирощуватись.
На ринках поки що можна знайти лише турецький інжир, він не дуже смачний, місцевий інжир набагато смачніший, набагато солодший. Сподіваюся, через декілька років він уже буде з'являтися на ринках. А до того часу треба впроваджувати його. Я думаю, що в кожному подвір'ї має бути один-два кущі інжиру. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.